Отже, програма скачана, встановлена. Давайте робити запуск. Я відкриваю davinci. І перше, що мене зустрічає, це менеджер проєктів. Менеджер проєктів – це вікно, в якому вам потрібно або створити новий проєкт, або вибрати той проєкт, з яким ви вже працюєте. На наступному уроці ми пройдемо цей процес з нуля, створимо та налаштуємо проєкт. А на цьому уроці я завантажу один зі своїх поточних проєктів, на прикладі якого ми подивимось на логіку інтерфейсу davinci. Отже, я завантажую один з проєктів, і я одразу потрапляю в першу кімнату davinci. Це кімната медіа. Що взагалі таке кімната? Якщо ви поглянете на нижню частину інтерфейсу, буквально на підвал програми davinci, то побачите тут цілих сім так званих кімнат. Кожна кімната – це окремий робочий процес. І в залежності від того, на якому етапі ми знаходимося нашої роботи над проєктом, в тій кімнаті ми і будемо працювати. Медіа – це перша кімната, мета якої імпортувати та організувати всі вихідні файли, які нам знадобляться в процесі монтажу. Зараз в мене вже імпортовано е, досить багато матеріалу в цю кімнату. Оскільки це проєкт, в якому я працюю в даний момент, то тут в мене вже є дуже багато чого розміщено, створено таймліні і тому подібне. Але основна логіка така, що в лівій верхній частині ви будете бачити доступ до або зовнішніх дисків, з якими ви будете працювати, на яких буде лежати ваш матеріал. І далі ви зможете по цим дискам робити навігацію, знаходити потрібні вам кліпи і тому подібне, а також доступ до інших директорій. Вікно прев'ю, яке знаходиться по центру, воно загальне як для ваших файлів, які лежать десь в якомусь місці на вашому жорсткому диску, так і для файлів, які ви вже імпортували в програму. А от нижня частина, яка називається Media Pool, це якраз те місце, де будуть знаходитись всі імпортовані матеріали, з яких ви будете створювати ваш монтаж. В залежності від того, який файл виділено, у вікні прев'ю буде відображатися прев'ю саме цього файлу. В лівій частині медіапулу буде знаходитись область для організаційних елементів, створених папок, смарт-бінів, кейворд-колекцій. Ну, а також тут є деякі додаткові інструменти, які, ну, для певних задач розширюють роботу з вашим матеріалом. Рухаємось далі. Наступна кімната – це кімната Cut. Вона призначена для базового монтажу. Якщо у вас є якісь швидкі задачі, наприклад, змонтувати монтажну рибу або якусь невеличку історію, де не потрібно застосовувати багато різноманітних інструментів, ефектів і інших постобробок, то кімната Cut дуже добре для цього підходить. Взагалі, вона була створена як така ніби окрема програма в програмі. Тут взагалі можна весь повністю процес робочий побудувати від імпорту до експорту.
І тут є, в принципі, більшість ключових інструментів по монтажу, навіть по багатокамерній зйомці. Тут є дві таймлінії, одна, яка знаходиться зверху і має зменшений розмір, показує весь ваш відеоряд, ну а інша показує більш детально певну зону, на якій ви зараз знаходитесь, ось цією помаранчевою міткою, яка називається Playhead. Так само у вас буде доступ до файлів, з якими ви працюєте, тобто тут ви можете їх переглядати, розмічати і складати з них вашу майбутню історію. Вікно прев'ю, ну і інші додаткові інструменти, на кшталт інструменти для роботи з ефектами, з атрибутами відео, обробки звуку і так далі. Наступна кімната – це кімната Edit. Ця кімната призначена вже для більш професійного та поглибленого монтажу. Тут є абсолютно всі інструменти, які можуть вам знадобитися на цьому етапі. Різноманітні варіанти експорту розміщеного матеріалу на таймлінію, всілякі інструменти по роботі безпосередньо з самими кліпами на таймлінії. Тут більш зручно побудована робота з такими процесами, як анімація, використання ключових кадрів, налаштування ефектів, переходів, робота з текстом. Тут є доступ до бібліотеки звуків та до деяких інших інструментів, які є необхідними і дуже зручними при більш серйозній поглибленій роботі. На одному з наступних уроків ми з вами поговоримо про базові інструменти монтажу як в кімнаті Cut, так і в кімнаті Edit, щоб ви краще розуміли різницю. Наступна кімната називається Fusion. Ця кімната призначена для створення візуальних ефектів, так званих V F X. Сфера застосування Fusion дуже широка. Від створення титрів до три де середовища, освітлення, роботи з віртуальними камерами, відображеннями і тому подібне. Тут є дуже багато різних інструментів. В рамках цього курсу ми з вами не будемо їх розглядати, тому що робота з motion графікою, з V F X – це взагалі окрема сфера роботи, якою займається не режисер монтажу, а V F X-дизайнер. Далі на черзі кімната Color. Кольорокорекція – це те, взагалі, з чого починалася історія davinci. На сьогодні в кімнаті Color навіть безкоштовній версії зосереджено дуже багато інструментів, які дозволяють вам зробити всі абсолютно етапи кольорокорекції. Первинна, вторинна та художня кольорокорекція. Також є багато інструментів для клінапу, для прибирання певних проблем, боротьби з шумами і тому подібне. Основні інструменти в нас розділені на дві групи. Вони знаходяться знизу, там, де ви зараз бачите ось ці кольорні кола та інструмент криві. Тут можна переключатися між вкладками, бачити, які є інструменти, та пробувати з ними працювати. До речі, один з уроків цього маленького курсу буде присвячений базовій кольорокорекції в кімнаті Color, тож ми з вами з деякими з інструментів познайомимось. Наступна кімната Fairlight – це кімната для роботи зі звуком, більш просунутої роботи зі звуком. Переважну більшість задач, які будуть виникати у вас на етапі монтажу зі звуком, ви зможете виконувати в кімнаті Edit, але кімната Fairlight містить набагато більше інструментів і дозволяє робити професійний мастеринг звуку. Цю кімнату навіть використовують на великих концертах для накопичення звуку з декількох десятків аудіоканалів. Тобто тут є всі можливості для того, щоб професійно обробляти звук. Але здебільшого для тих задач, з якими стикається режисер монтажу в процесі роботи зі звуком, достатньо тих можливостей, які є в кімнаті Edit. Адже зазвичай на будь-якому проєкті є звукорежисер, який займається вже фінальним мастерингом та зведенням звуку. Ну і остання кімната – це кімната Deliver. Ця кімната призначена для експорту. Тут в нас є можливість експортувати у всі сучасні формати, є безліч налаштувань, окремі пресети або заготовки для експорту в соціальні мережі, там для TikTok, для Instagram, для Facebook, ну і багато-багато інших опцій. У нас буде також в цьому маленькому курсі заключний урок, присвячений основам експорту в DaVinci, тому ми познайомимося з деякими ключовими налаштуваннями, які дозволять вам зберегти ваш змонтований проект без втрати якості. Ну а вже на наступному уроці ми з вами поговоримо про початок роботи, про створення та налаштування проекту.